Міська рада хоче розширити дитячий садочок, але батьки проти. Чому виник конфлікт і чи є вирішення проблеми? Чиновники спеціально прийшли в заклад, аби розставити усі крапки над «і». Йдеться про заклад «Пізнайко» на Сихові, найбільш переповнений дітьми із чергою у 100 малюків. Але розмістити усіх дошкільнят тут просто немає місця.
Це один з найбільш переповнених садочків в цьому мікрорайоні. Друге, цей садочок територіально близько знаходиться, власне, до модульного містечка, де є відкриті групи діток у модульному містечку. Вони не можуть зараз сюди ходити у садочок, а мали би, напевно, що вони ходити сюди у садочок.
Чиновники кажуть, що усе продумали до найменших дрібниць. Новий корпус будують за гроші благодійника. Сама споруда буде кращою за приватні садочки. До того ж заклад стане ще й інклюзивним.
На вільній ділянці, де сьогодні є просто оця травичка і асфальт, в цій частині планується добудувати цей корпус, зберігши всі зелені насадження, які ми тут бачимо, з'єднати містком з садочком існуючим. Таким чином, всередині в новому корпусі буде ліфт, і весь садочок, який є існуючий, він стане інклюзивним.
Чому ж батьки проти такого будівництва? Виявляється, що укриття в садочку настільки маленьке, що не може розмістити навіть ту кількість дітей, які ходять сюди зараз. А що говорити, коли груп стане у рази більше?
Як мінімум 25 дітей не ходять сюди, тому що немає укриття.
Міські посадовці заспокоюють, мовляв, все передбачили і все буде добре, адже основне, що будуватимуть садок, а не багатоповерхівку.
Звичайно, що найперше, що ми зробимо, це ми розширимо діюче укриття в діючому садочку, проведемо ремонтні роботи для того, щоб можна було збільшити кількість місць в укритті.
Я розумію побоювання батьків, бо йде мова про найцінніше, про власних дітей. Але ми так само розуміємо, що це не якийсь зовнішній забудовник, це не будівництво якогось житла на території садка, це будівництво розширення існуючого садка. Починаючи з радянського часу, за всі роки незалежності, цей садок є можливо розширити новими приміщеннями, збудованими за найвищим стандартом. Мені здається, що відмовитися від такого кроку благодійників, як мінімум, недалекоглядно.
Батьки розуміють проблему, але впевнені, що краще розбудовувати інші садочки, які є поруч, адже там і території більші, і коштів треба буде вкладати менше. Тож вважають логічним переконати швейцарського інвестора відмовитися від ідеї покращувати саме «Пізнайко». Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.